Доброго дня, добродії! Сьогодні у нас реакція на новий кліп учасника BTS. Я не дивилась ніяких тізерів до цього відеокліпу. Дуже цікаво, що підготували для нас Taehyung та команда Hube Labels або Hube. Давайте просто дивитися і вже по факту розуміти, що там таке цікавеньке. Знаменита заставка. Опа, театр. Щось драматичне буде, мабуть. Давайте включимо саби і кращої якості. Є. Це прям цілий фільм. Знову у нас Taehyung в якихось таких театрально-драматичних сюжетах. Трохи кіно, трохи театру. У нього якась була вечірка до дня народження. Мені це нагадало, у Taehyung була якась зйомка. Це теж було в стилі тих дворців, конюшні, old money, скажімо так. Відразу відчувається любов Taehyung до джазу, такий вступ музикальний.
Lie with me by the fire.
Він у нас тут скульптор.
We can be safe from the storms up high. There's a winter ahead if it's cold and wet. We're always warm here side by side.
Come with me, change of heart, who can say?
Це, мабуть, зараз другий голос. Це park hyo shin. Хюджин, Хюшін. Не знаю, як <laughs> це називається правильно, як ім'я. Ну, ми відразу чуємо цей присмак джазового співу. Я не знаю, чи ви дивились відео кавер Техьона на пісні Long Long Time, Welcome to Heaven, Heaven, I'm in Heaven. Оце все. І це все те, в чому рухається зараз Техьон. Ну, його бархатний голос йому дає можливість це зробити.
If you look in my eyes, for the moon and the stars, hearing strumming guitars, where I am in that it be nice. I'll be with you until the spring runs by and the summer starts to burn. I'll be with you when the autumn rain returns. Don't you wanna say you'll stay? Lie with me by the fire, we can be safe from the storms up high.
So
There's a winter ahead, weather is cold and wet. We are swarming paradise, paradise.
Який саксофон. Розслаблений стиль.
I'll be with you until the spring runs by and the summer starts to burn. And I'll Be with you when the time returns. Yes, when all the seasons turn, come what may, change your
Це вони так стилізували бали. Якась біла вечірка. <laughs> Зараз дуже популярні лаунж, вечірки всякі з більш спокійною музикою.
Heart, who can say if you look in my eyes, for the truth in my heart from a world far apart, you realize where you can find paradise. Paradise.
У нього якась печальна історія кохання, де він, як він каже, я буду тебе кохати, допоки не буде палке літо, допоки не почнеться зима, щось таке. І тут ми бачимо якогось антагоніста цієї історії. Є він такий головний персонаж романтичний, який закоханий в дівчину, і тут з'являється Ві у чорному. Можливо, це те, яким він став після кохання в внутрішньому своєму стані. Тут він такий розслаблений, беззаботний, живе, насолоджується своїм життям. І тут він бачить відображення себе зовсім іншого. І от взгляд зовсім інший. А він себе ліпив.
Paradise.
Мурашки.
Paradise.
Я до кінця не змогла зрозуміти усієї ідеї цього кліпу. Можливо, потрібно подивитися якісь пояснення Техьона до цього всього. Що я можу сказати про цю пісню і про цей кліп? Мені здається, що цей кліп – це саме те, чого я чекала від останніх робот взагалі HYBE Labels або старий Big Hit. Дуже не вистачало кіношності, джазу, бо джаз я люблю, і Техьона. Подобається те, як вони розказали свою історію. Можливо, десь я якимись клаптиками зрозуміла, про що тут йде мова. Але оцей момент, коли Техьон, головний герой, зустрічає себе, але в чорному, і у них стається розмова очі-очі, пробирає до мурашок. Чи буду я слухати цю пісню? Думаю, що так, тому що вона передає свій вайб. Особливо, мені здається, вони підібрали дуже хороший час для випуску, бо це така осіння новорічна пісня. Як спочатку співала, що щось про вогнище, щось таке про камін, дім, уют. У нас дуже багато знімків, зроблених в теплих тональностях, в теплому освітленні, яке передає подібний вайб. Але оця зустріч холодна, холодна, в плані холодності кадра Техьона, такий контраст. Не знаю, я знаю, що взагалі HYBE команда, вони завжди знімають кліпи, і вони дуже символічно відносяться до всього. І я не розумію, чи от світло, яке вони використовували для кадрів, воно дуже контрастує з ідеєю, воно має якесь символічне значення чи не має? Тому що, дивіться, тут є оця сцена, Зараз я зроблю запис екрану. У нас є оця сцена у синьому кольорі. У нас стоїть такий Ві в червоному піджачку і дивиться на себе. І по ідеї протагоніст, людина в чорному, має бути навпаки в холодному світлі, щоб передати якусь, може, боль, чи якийсь страх, чи ще щось, або розставання, якщо воно сталося. А тут ми бачимо героя в теплому світі. І тут у нас вже Ві теж в теплому світлі. Тобто ця сцена повністю в теплому світі. І по ідеї це має навпаки розполагати до чогось хорошого, а не відштовхувати. Але оцей підхід, він дивиться на нього. У нас тут Ві з якимись чорними полосками, не знаю, що це таке. Може, це щось значить. І він дивиться на нього таким взглядом. Точно не в любові. <laughs> Дивиться він на нього. Він спам'ятовує, що він любив цю скульптуру. Можливо, він сам хотів таким стати. І він бачить себе в майбутньому. І під таким стати я маю на увазі внутрішнє його відчуття себе. Він себе. Стоп. Що за хрестик? Я взагалі не розумію, до чого ця дівчина тут. Можливо, це якось з відносинами пов'язується.
А, стоп, у нього теж хрестик. І у неї хрестик. Можливо, вони двоє штучні. Тобто, як вони є гіпсовими цими створіннями. А той, хто створив їх, це оцей Ві в чорному. І він плаче, тому що він розуміє, що щось не так. <laughs> Я не знаю. У мене так багато теорій. <laughs> Я не розумію, що тут відбувається. І він дивиться вже іншим поглядом, типу, сприйняттям. Ти все зрозумів? І цей плаче, але посміхається. А к чому ці взагалі це сцени театру? Можливо, що все це театр, і все не так, як нам здається. Тому що у нас було спочатку таке ж. І нам показали життя цього героя, який мав, по ідеї, бути головним. Але не все так сходиться. У мене ще є така теорія, що, можливо, тут мається на увазі не про створення, а про людину, цього чорного персонажу, який є головним у цієї історії. Хоча нам показують все ж таки Ві в червоному цьому піджаку. І, типу, оцей людина в чорному, вона придумала все це в собі голові, що вона може бути щасливою разом з цією жіночкою, дівчиною. Але все це намальоване, все це театр. І насправді все не так. І в реальності він розбитий у болі і проживає зараз так. Але він має мрії і надії на те, що в майбутньому оці персонажі, які він придумав, можуть бути його життям. Як варіант. Тут нам покажуть цю life story. Тут нам все одно показують вставочки з театром.
І він. У нас є один персонаж і є один на сцені. Можливо, це якось пов'язано. Типу, він дивиться на себе з сторони. На того персонажа, який він придумав там собі. І цей piano line.
I'll be with you until the spring runs by and the summer starts to burn.
Це ніби життя чорного.
And I'll be with you when the time returns. Yes, when all the seasons
Я не розумію, чому означає цей хрестик. Ну, зрозуміло, що вони як позначаються, ніби гіпсові ці голови, це позначається хрестиком. Але не розумію, чи є в цьому якийсь символізм.
turn. Come what may, change of heart, who can say the truth? Paradise.
Фантастична робота. Вдивляюся в кожну деталь, щоб зрозуміти її сенс. Чесно. Що сказати про музику? Музика зроблена дуже якісно. Мені сподобалася аранжировка. Все м'яко, красиво, витончено і підходить до кліпу. Я не знаю, що вам ще додати. Прекрасна робота. Чи буду я її слухати далі? Так, дуже вайбово. Я трошки в шоці від самого кліпу, тому що зрозуміло, що тут закладений якийсь сенс. Чи зрозуміла я його, я не знаю. <laughs> Але, як кажуть, красота в очах тих, хто дивиться. Пишіть в коментарях, як ви зрозуміли цей кліп. Може, у вас є своя теорія щодо цього персонажу і людини в чорному, або є якісь пояснення. Дякую за перегляд. Не прощаюсь!
Хочу вам ще розказати, поки ми тут сидимо, я вже назнімала десь матеріалу на 3 відео. Я роблю відео щодо сесії моєї в університеті. Це буде називатися «Щоденники дизайнера». Ось як місяць я знімаю матеріал та складаю її всю у папочку, щоб зробити величезне відео. Там зараз матеріал десь на години-дві. Також у мене буде відео про бекстейдж створення контенту, де я себе пробувала в ролі оператора-постановника і трошки режисера. Режисер, оператор, постановник. Звучить класно. Ще ми зняли з Яшею реакції на 3 відеокліпи. Тож підписуйтесь на мене та чекайте на нові відосики. Все це вийде дуже скоро. Я дуже сподіваюся, що я викладу це відео завтра. Сьогодні 29. Якщо я виклала це відео завтра, 30-го, то напишіть мені плюс в коментарях. Це складно бути продуктивним. Але цей кліп, дуже важливо його виставити саме тоді, коли він вийшов, поки ця тема ще актуальна. Я сьогодні взагалі не збиралася, якщо чесно, знімати. Я зібралася за 2 секунди просто, і я вже тут. У мене не було світла, його вмикнули, коли я почала тут настраювати собі штатив, виставляти ноутбук, все як мені потрібно тут. І це просто було чудо. <laughs> І таке відчуття, що мене просто небеса сказали: іди і роби. Ти зібралась сьогодні знімати за 2 секунди, іди і роби. А коли як не зараз, правильно? От я так думаю, коли як не зараз. У мене дуже багато планів, але я дуже часто їх відкладувала на потім раніше. Але в якийсь момент я просто вирішила, давайте сьогодні зараз ми будемо просто це робити. Роби так, як можеш. Не потрібно відкладувати на завтра і казати, що це може бути краще. Зрозуміло, що це може бути краще, але краще не чекати на те, коли це буде краще зроблено, а зробити зараз, так, як ти можеш. От я і роблю зараз так, як я можу. З кожним відео у мене все більше і більше є досвіду для того, щоб робити більш якісні відео. Взагалі зйомки, особливо зйомки в лайфстайлі, не просто коли я виставила зараз камеру і розкажу вам реакцію. Це достатньо ще легкий формат, де я можу щось пересказати по декілька разів. Якщо я щось не так сказала, то нічого страшного. <laughs> Тому що, якщо що, я можу це перезаписати. А коли ти все знімаєш в лайві, от як я знімала бекстейдж для створення контенту. І там ти просто в моменті існуєш, і в тебе немає другого шансу. І цей досвід для мене був надзвичайно крутим. Я роблю, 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 роблю. І спочатку я відчуваю, що в мене ніби немає фідбеку, а потім я розумію, що в мене є фідбек в тому, наскільки у мене це виходить. Бо з кожним разом в мене виходить все краще і краще. Звичайно ж, у мене немає зараз таких класних переглядів, як, можливо, я б хотіла би це все мати. Можливо, би я хотіла б, щоб мої ролики набирали не 2 лайки, а 22. <laughs> Я реаліст. Але все ж таки, я просто щаслива робити те, що мені подобається. Я дивлюся та слідкую взагалі за групою BTS 2018 року. Я можу вам дуже багато розказати про них. А знаєте, чому я за ними слідкую? І чому вони мені подобалися? Тому що вони так само, як і я, колись почали робити просто так, як вони можуть. Ну, звичайно, їх обрали в команду, все таке інше. Але вони з нуля намагалися зробити себе не нуль. <laughs> Дійти до якогось класного результату. І це, звичайно ж, було складно. У них були люди, які їм допомагали в подальшому. Але все це шлях. І вони пройшли великий шлях до того, щоб бути зараз тими, ким вони є. І я так само хочу пройти свій шлях і робити те, що мені насправді подобається. Як це робили BTS, наприклад, в своїй творчості. Дуже часто роботи, ідеї, відео, які я роблю, це просто експромт. Я просто експериментую. Я кажу собі, давай спробуємо це зробити. Я не знаю, вийде у мене це, не вийде. Так і з музикою. Я не знаю, чи хороша вона, чи не хороша, чи класна вона, якісна, або взагалі це якесь ге. Але все ж таки я це роблю. Якось так. Якийсь у мене довгий монолог вийшов, якщо чесно. Як це я буду монтувати, я не знаю. Але це приємні хлопоти. Я просто рада бути тут і розповідати вам про те, що мені насправді подобається. Казати, може, речі якісь дурні, але також цікаві мені. Іноді робити якісь помилки, бо не помиляється лише той, хто взагалі нічого не робить. А я роблю достатньо. Хочеться, звичайно, щоб я робила ще більше, але на це потрібні сили. Я вам бажаю сміливості і сили, тому що, як виявилося, вона просто так не з'являється. І навіть сміливість почати знімати відео, робити якісь справи, створювати музику – це все шлях. Шлях, який ти проходиш або не проходиш, обираєш або не обираєш.
Обираєш себе, або не обираєш. Дивишся на те, як будуть інші люди казати, що ти за дурню робиш, а потім чути, як вони ж будуть казати у майбутньому. А я знав, що все у тебе вийде, все класно, ти з самого початку був дуже талановитий, дуже класний, але вони не розуміють, що це все не талант, це все праця, багато праці. Праця над собою, праця над своїми страхами, над своїми моментами, коли ти взагалі нічого не хочеш робити, або ти це робиш і розумієш, що тобі це треба робити, або навпаки, моменти, коли ти дуже щасливий, дуже радий це робити. Але воно нікому, <laughs> окрім тебе, взагалі не треба. Такий варіант теж може бути. Але круто дійти до моменту, коли все ж таки ці люди будуть казати: ти класний, я і знав, що у тебе все вийде, а тобі вже і не дуже потрібно буде це одобрення, ці слова про те, що ти класний, тому що ти знаєш для себе, що ти класний. Ти класний, як мінімум, тому що ти набрався сміливості, а вона просто так не з'являється. Дякую за перегляд. Дякую, що зі мною.